Усім привіт, шановні глядачі цього відосу. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна ефективно прибрати корупцію у всіх сферах, які сьогодні контролюють чиновники. Наприклад, як можна прибрати крадіжки обладнання до медзакладів, яке постачається до медзакладів, або до правоохоронних органів, або, наприклад, до Укрзалізниці, або до метрополітену, або навіть до шкіл. Розумієте, яка штука? Зараз усі ці сфери контролюють чиновники. А як ми розбирали вже у попередніх моїх відео на цю тему, на тему лібертаріанства, так, та життя взагалі там суспільства без чиновників, чиновники та казнократи – це просто найнеефективніші управлінці, які тільки можуть бути. Чому так відбувається? Вся справа стосується відповідальності. Тому що якщо приватний бізнесмен веде свою діяльність чесно, він ризикує своїм майбутнім, своїми грошима, своїм майном та майбутнім своєї сім'ї, якщо в нього щось не вийде. А якщо веде діяльність е, якийсь чиновник, він ризикує тільки, ну, макс, максимум, що він ризикує, це втратити свою посаду. А якщо він щось зробить не так, а, а, або десь помилиться, йому просто ще виділять гроші з державного бюджету, як це і відбувається зараз. Чиновникам насправді глибоко начхати на те, що думають про них а, споживачі їх там послуг, так, які вони нам а, роблять. Справа у тому, що, наприклад, освіта, так, от не влаштовують батьків, наприклад, дерев'яні вікна у школі. Або не влаштовує батьків те, що температура опалення у школі взимку складає там, десять градусів, наприклад, так? Або кришу ніхто не робить в школі, що там на п'ятому поверсі, наприклад, тече. Та чиновнику глибоко начхати на те, що хтось незадоволений. Незадоволення інших шкіл немає, або у вас на них немає грошей. Йдіть собі, пишіть якісь скарги там кудись, там, з кимось розмовляйте, якісь листи заповнюйте. Але справа в тому, що це навряд чи щось змінить. А приватний бізнесмен, він напряму зацікавлений в тому, щоб надати якомога якісніші послуги за якомога меншу ціну, тому що таким чином він буде приваблювати собі нових клієнтів та обходити своїх конкурентів. Чим краще вчителі в приватній школі будуть поводитись із дітьми, чим краще вони будуть їх навчати, чим кращий рівень знань вони зможуть дати дітям, тим більш конкурентноспроможною буде така школа серед інших таких точно приватних шкіл.
А, а якщо щось піде не так, то такий підприємець та бізнесмен, я повторюсь, так ризикує всім своїм майном та майбутнім своєї сім'ї. Зараз у нас така ситуація, що є державні школи, які начебто повинні бути безоплатними, але батьки чомусь, чомусь батьки платять і податки, які повинні йти на освіту та утримання шкіл, а ще окремо платять зі своїх грошей е, е, якісь там кошти на нарахування на те, щоб купила школа вікна, нарешті там пластикові вікна. Це ненормальна ситуація. Якщо батьки здають на вікна, це означає тільки одне: чиновники не вміють правильно розпоряджатися фінансовими ресурсами, які їм довіряє народ України. Тому що такої ситуації не повинно виникати взагалі. Отже, що ми можемо зробити для того, щоб чиновники перестали красти? Потрібно просто всі державні школи, лікарні, все, що взагалі є державне і все, що можна перевести у приватний сектор, перевести у приватний сектор, перевести у бізнес. Тобто цими питаннями, такими як освіта, медицина, повинні займатися інфраструктура, повинна займатися, повинен займатися бізнес. Тим паче дороги чи Укрзалізниця. Це взагалі історія така, ну я про дороги ще зніму окреме відео на цьому каналі, тому що це болюче питання, хто ж буде будувати дороги при лібертаріанському суспільстві. А дивіться, яка ситуація. Насправді, зараз для того, щоб обходити всі ці корупційні схеми, потрібно просто переводити все у приватний сектор. Якщо це буде все у приватному секторі, то бізнесмен – це остання людина, яка буде за, якось зацікавлена у розкраданні грошей, які він, він заробляє. Він буде напряму зацікавлений в тому, щоб уникати корупції у власному бізнесі. І тому з'являться і вікна, і все інше, і тому подібне. І освіта, і вчителі з нормальною зарплатою, з нормальною психікою, які вміють себе поводити з дітьми. Тому що якщо не вміють, то такий бізнес просто збанкрутує та вийде з ринку. Звідки беруться кошти? Дивіться, яка проблема у нас є. Якщо ми переводимо весь бізнес в приватний сектор, то, звичайно ж, ми рахуємо, що податки ми сплачувати чиновникам, чиновникам більше не будемо, тому що немає сенсу платити їм податки на утримання державних шкіл, якщо державних шкіл просто немає. Всі школи будуть приватні. І, звичайно ж, якщо це приватний бізнес, то всі ці школи будуть вартувати грошей. А якщо вони будуть вартувати грошей, то, звичайно ж, їх потрібно буде десь брати. Де їх брати? Всі кошти, які насправді зараз ми сплачуємо чиновникам, просто будуть економитись нами, і ми будемо напряму ними розпоряджатись. Але є такі випадки, коли люди, наприклад, ну, несвідомі, так, недостатньо фінансово грамотні і так далі. Таких, на жаль, більшість. Я розумію, що всі люди одразу ж не почнуть е, правильно розпоряджатися своїми фінансовими ресурсами. Тому я пропоную якийсь там перехідний період, як подолати корупцію. Корупції не буде, тому що не буде чиновників. Якщо немає чиновників, то немає і корупції, тому що є приватний бізнес. У вас же немає корупції, коли ви приходите, наприклад, до аптеки та купуєте собі, я не знаю, там якийсь там шампунь від лупи, наприклад, чи якісь таблетки, чи якусь там ще історію, якісь ліки. Де тут корупція? Корупції немає. Тобто ви напряму купуєте в аптеки товари, які продає аптека. Тут немає посередника, який каже, ти мені віддай гроші, будь ласка, а я тобі куплю от ті ліки, а потім йде до аптеки і каже, ви мені, будь ласка, намалюйте, що я їх купив за п'ять гривень, а насправді продайте мені, будь ласка, їх за три. І приносить вам чек, в якому написано п'ять гривень, звичайно ж. Ну, приблизно так працюють чиновники і всі їх там схеми там, в дуже спрощеному варіанті. Насправді, такі люди, от була така історія, чому я взагалі почав записувати це відео, тому що я там усвідомив таку річ, що не всі люди це розуміють, що не всі кошти повинно, повинні ми витрачати на різну фігню. Е, потрібно завжди мати якийсь фінансовий, якусь фінансову подушку, якісь фінансові заощадження. Не всі люди це розуміють, тому, на жаль, потрібен якийсь перехідний період. Наприклад, була така ситуація, я не пам'ятаю, де це, не пам'ятаю, де це було, можливо, в Європі десь, чи в Америці, по-моєму, в Америці це було. Жінка провалилась між піроном, так, між платформою та потягом. Провалилась туди і застрягла. І оточуючі люди на платформі почали відхиляти потяг, ну їх було дуже багато людей, і вони своєю масою, зусиллями змогли це зробити, щоб жінка вибралась. І жінка кричала, уявіть собі, що. Вона кричала: тільки, будь ласка, ні у якому разі не викликайте а, швидку, тому що в мене немає грошей на те, щоб її оплатити.
Ось вам приватний сектор, ось вам жінка, яка а, не є фінансово грамотною людиною, або, можливо, в неї щось сталося, там, що в неї немає грошей, щоб оплатити цю приватну а, швидку допомогу. Хоча, ну, по правилам, взагалі, та, вона мусить пройти якийсь медичний огляд, мало, можливо, з нею щось могло статися. Або є якісь батьки, які не відповідальні, у них є діти, яким потрібні гроші там на освіту, на школу, на приватну, наприклад, а вони пройшли повз якогось магазину електроніки, так, та купили собі телевізор по акції, який, про який дуже довго мріяли. Грошей на освіту для дитини, звичайно, не залишилося. Як у цих випадках ми можемо виходити із, ну, подібних ситуацій? Що я пропоную? Така ідея в мене там виникла, не знаю, чи я це придумав, чи, ну, це, скажу вам чесно, просто мені до голови прийшла така думка. Чому б не зробити, наприклад, податкові картки? Тобто, що я маю на увазі? Що всі гроші, які ми зараз платимо у вигляді податків, будуть накопичуватись на цих спеціальних рахунках, на цих спеціальних податкових картках. І гроші з такої картки кожна людина може витратити тільки на ці сфери, які є дуже важливими, ну, державними там сферами. Та я кажу зараз про медицину, там, охорону здоров'я, про освіту і так далі. Тобто на всі ці сфери людина може витрачати гроші з цієї податкової картки. І тільки вона має право розпоряджатись, ця людина, куди підуть її податки з цієї податкової картки. Тобто не чиновники, а людина напряму. І взаємодіяти вона повинна не з державними компаніями на кшталт Укрзалізниці, яка корумпована просто наскрізь. Сьогодні читав дослідження, що там а, знов є якесь розслідування НАБУ у зв'язку з постачанням, ну, у зв'язку з якоюсь черговою схемою розкрадання грошей на постачанні до Укрзалізниці якихось комплектуючих. Звичайно ж, це державна компанія, величезна державна компанія та ще й монополія. Це просто величезна чорна діра, куди е, просто ми витрачаємо величезну кількість наших грошей, які розкрадаються там. Тому я пропоную просто ліквідувати взагалі, потрібно просто ліквідувати весь державний бізнес і зробити так, щоб приватні компанії займалися такою діяльністю. А у людей завжди будуть кошти на цих податкових картках, на цих податкових рахунках. Тобто, якщо дитині потрібна буде освіта, людина зможе обрати собі приватну школу, яку вона забажає, по всім критеріям, які їй сподобаються, і витратити ці податки на ту школу, на яку вона буде вважати за потрібним.
Якось так. А приватний бізнес буде на цьому заробляти. Тому таким чином у людей завжди будуть кошти на всі ці державні послуги, на медицину, освіту, на дороги, на ті ж самі, які зараз нібито повинні бути безкоштовні, хоча ми за них все одно платимо. Чиновники не будуть при цьому розкрадати кошти, тому що в них, в них не буде такої можливості. Бізнесмени будуть заробляти гроші, а люди будуть, кінцеві споживачі будуть отримувати найвищий рівень сервісу від приватного бізнесу, який він може їм надати. Ось така, ось така реформа, яку я, можливо, там пропоную як перехідний період до свідомого, фінансово грамотного, самодостатнього суспільства. Тому що в кінцевому рахунку всі ми повинні прийти до того, щоб люди, ну, були вільні настільки, щоб вони могли самостійно а, розпоряджатися всіми фінансовими ресурсами для того, щоб їм вистачало грошей на все. Можливо, там потрібно буде, якщо там заходити далі, так, колись там здавати іспит, пофантазуємо собі трішки, можемо собі дозволити пофантазувати. Потрібно буде здавати, наприклад, іспит з фінансової грамотності. Якщо людина здає такий іспит, більше податки вона державі не платить, а розраховується своїми коштами напряму, ну, напряму з усіми компаніями, з якими вона співпрацює. Будь то поліцейські компанії, будь то якісь компанії медицинські, ну там, ну, ви зрозуміло, з охорони здоров'я там і так далі. Ось така схема. Таким чином, ми, ми зможемо а, обійти проблему недостатньої фінансової освіченості наших громадян. Але у той же самий час вони зможуть самостійно вирішувати, куди саме підуть їх податки, якими послугами саме вони хочуть скористатись на ці гроші. Ну добре, я думаю, що відео цікаве, я думаю, що ідея така цікава. Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, у вас є якісь ідеї, як можна обійти недостатню фінансову освіченість нашого населення. Можливо, у вас є якісь ще новації з цього приводу, або якісь ідеї, як можна у лібертаріанському суспільстві а, почати використовувати гроші напряму взаємодіявши з приватним бізнесом. Причому таким чином, щоб люди, врешті-решт, не опинились в такій ситуації, що <laughs> телевізор купили, а грошей на освіту не залишилось. Подумайте, будь ласка, над цим питанням. Підпишіться, будь ласка, на цей канал та, звичайно ж, натисніть лайк цьому відосу, тому що я вважаю, що він вартий того. Добре, тоді до зустрічі.